І так, вашому перегляду пропоную таку цікаву зачіску. Треба помити, по-перше, голову, вона повинна бути чиста. Я наношу піну, ви можете якийсь спрей для об'єму, але мені подобається саме піна. Далі починаю плести жгут при голові. Що важливо тут в цьому жгуті? Висушити його. Тому частіше всього, коли я його кручу, я відпускаю клієнта додому, і він там за день висихає. З цим можна спати, тому, наприклад, можна залишити це і зранку самої розплести. З цим можна їхати в поїзд, в, в поїздку і розпустити на наступний день, тоді, коли треба зачіска. Це прикольна текстура, е, рівномірний об'єм. Ця зачіска тримається довго. Е, ось дивіться. І об'єм, і текстура. Зараз кажу їй посміхнись, вона каже, ні, посміхатись не буду. Тому кому сподобалось і чи корисно, ставте сердечко.